Всім привіт, з вами Макс, ви на каналі YouTube чучатв. Як ви пам'ятаєте, нещодавно ми робили огляд досить цікавого три де принтера від компанії Flyingbear під назвою S один. Це сучасний принтер, швидкісний, потужний, якісний, класна компоновка, зібраний просто чудово, набагато цікавіший, скажу чесно, ніж Ghost шість та п'ять мішка. Ну, гарно підійшли до своєї справи Flyingbear, окрім друкування над гнучкими пластиками. З цим у них, як завжди, проблеми. І тому мені прийшлося розробити свою модернізацію. Багато з вас запитують, де її взяти, де її придбати. Ну, я вирішив викласти в свій магазинчик. На жаль, поки що на старий магазин залью, а потім вже на новий чучатв крапка ком. Але це буде, на жаль, не скоро, адже виготовлення даного магазину, даного сайту, розробка, вона трошечки призупинилася. Ось така м, інформація. І тому під відео буде посилання на м, цей магазин, де ви можете придбати е, саме ес ті ел файли, ес ті ел файли для друку. Друкуємо з звичайного пі джі пластика, цього достатньо, щоб він тримав е, навантаження. Перегріватися нічому, тому що там висока довга подача. І подаючий механізм знаходиться досить високо над нагрівальними елементами. Друкуємо, проходимо там різними інструментами, ну, бажано, де підчищаємо. Отвір центральний під філамент проходимо сверлом два міліметри і, будь ласка, починаємо працювати. Давайте коротенько пройдемося по презентації, що ми додали, що модифікували і як поставити даний Direct на ваш S один. До речі, він універсальний, може працювати ем, і на Ghost шість, і на ес один. І так, ми додали кабель-канал, бачите, тримач, він трошечки змінений, тримається на забивних втулках три міліметри. Є фіксатор під тефлончик. Повторюю, що обов'язково уважно дивіться і роздруковуйте дані деталі, правильно роздруковуйте. Є, бачите, додатково спеціальний рычаг для відтискання, щоб легше виймати філамент. Ну, а саме, мабуть, цікаве, це те, що у нас тут, бачите, млинчик стоїть такий важкий, можна поставити е, кругленький мотор, тобто універсальна така збірка, як ви забажаєте. Забивні втулочки ось ці у нас трьохміліметрові, довжиною чотири міліметри. З іншого боку також три міліметри, довжиною чотири міліметри, тобто ем три. А ось ці внизу ем чотири. З лівого боку коротенька буде ем чотири чотири і ем чотири дев'ять, тобто дев'ять міліметрів довжиною. чотири і дев'ять міліметрів. Це ось ці забивні втулки, вони знизу тримають весь Direct. Уважно дивіться і купуйте все на AliExpress є. Посилання буде під відео в опису.
Якщо ж, друзі, так сталося, що на сайті ви не змогли купити дану модифікацію, модернізацію, то можете просто написати мені в телеграм-чаті, списатися зі мною. На цьому буду з вами прощаватися. Дякую за увагу, бережіть себе.